Так, ремонт одного з інверторів, їх три штуки. Ось 285. А ось ще 283, 284. Начебто відвантажені. Зі слів клієнта, кошка бросила котят, відніс він сервіс, там сказали, от накладна, що тут пробитий процесор, в трьох пробитий процесор і ремонтувати немає сенсу. Але клієнт не здався, приніс нам, домовилися, що будемо ремонтувати довго, тому що це був березень місяць, навантаження було просто капець по інверторах, і потрошку ми їх ремонтували. Зремонтували ми таки один, як бачимо, зараз він працює і від мережі, зараз вимкну, перейде на батарейки. Зараз підключу сонце. Так, сонце в нас не панелі, а імітація, тому трошки працює зі звуком. Так, зменшу напругу на латрі, щоб не попалити. У нас через перетворювач. Але все рівно сонце працює. Зараз включаю. З'явиться панель сонця, повинна з'явитись. Так. Пішов заряд. Так, включу навантаження, ось лампочка. Огонь. Ну, взагалі працює. Так, сонце вимикаю. Під'єднаю далі мережу. Коротше, ремонт зробили. І що в них було? Як це автомобілісти кажуть, тотал. Тотал — це все повилітало по кругу. Зараз покажу. Так, як бачимо, ось все тут повилітало. Це на заміну поставив на перевірочку. Тут у нас усі транзистори вилетіли. Ну, тотал, звичайний тотал. Це випаювали конденсатор, тому що добратися до транзисторів, випаяти, викрутити неможливо. Це ось така купа палених транзисторів. До речі, тут стояли оригінали європейські, дуже якісні транзистори. Тому чому вийшов такий тотал, я не знаю. А клієнт вирішив один ми ремонтуємо, ми зліпили з трьох один з компонентів, з тих, що залишились, а два буде ремонтувати сам, тому що порахував, дорого йому ремонт. Якщо вже говорити за ціну, то там 16 транзисторів DC-DC конвертер, потім 4 це синус, 4 зарядка, 1 бак-конвертер, ну десь в цілому баксів на 100. Так що нормальні транзистори коштують. Ну а тут уже вирішуйте самі, що ставити. На цьому все. Якщо питання, звертайтесь. Усім пока.